Із самісінького ранку на узбіччі парку Ялівщина кипить робота. На цій частині території представники однієї з громадських організацій Чернігова влаштували толоку, аби прибрати аварійні дерева та навести лад. Сухостій поблизу проїжджої частини становить значну небезпеку для водіїв та перехожих. А відтак з проханням усунути цю проблему чернігівці неодноразово зверталися до міського контакт-центру та представників влади.
Повний безлад, купи сміття, повалені дерева на території Ялівщини – це свідчення бездіяльності і неспроможності керівника персонально цього підприємства виконувати свої обов'язки і навести лад на підвідомчій їм території. А також це свідчення відсутності будь-якого контролю обласної ради і обласної адміністрації над створеним ним же закладом, який має опікуватися територією в центрі міста, територією Ялівщини.
Олександр Ломако зазначив, що за час повномасштабної війни на потреби комунального підприємства «Регіональний ландшафтний парк Ялівщина», яке підпорядковується Чернігівській обласній раді, виділялося десятки мільйонів гривень, а це передусім утримання підприємства як такого та оплата праці співробітників. Проте нині вони не виконують свої прямі обов'язки належним чином, що й призвело до критичної ситуації з благоустроєм.
Я не знаю, чим вони займаються на роботі, колупаються в носі, дивляться телевізор чи проводять якісь круглі столи, але результат їхньої бездіяльності зараз ми бачимо чудово. Наше комунальне підприємство міської ради «Зеленбуд» не може виконати ці роботи, адже це нецільове використання коштів, територія, яка підвідомча комунального закладу обласної ради. Тому я звернувся до однієї з громадських організацій міста. Вони відгукнулися, я їм дякую за це. Це приклад справжнього патріотизму, які взяли на себе всі витрати і організували толоку.
Відтепер сухостій, який прибрали активісти, не становитиме жодних загроз та не завдаватиме незручностей чернігівцям. Надалі ж В О міського голови закликав комунальне підприємство обласної ради Р Л П «Ялівщина» виконувати свою роботу на совість та належним чином опікуватися територією, котра їм підпорядковується. Адже благоустрій, комфорт та безпека в місті – те, про що передусім варто дбати, наголосив Ломако.